Розпочали ми вже перебирання картоплі. Зараз у нас Коломбо. Це ту, що нам завезли. Ту, що ми купляли в цьому році у нашого товариша фермера. Першу репродукцію. Тут у нас йде паросток відламує, який на валах. Зараз я ще добавлю швидкості. Ми поставили частотник на привод валов, то регулює, регулюється ось швидкість. Так, зараз будемо подрегулювати скорость. І я добавлю, зараз добавлю. І в такі бігбеги ми спакуємо. Це нові бігбеги. Е, покупляли ми. Е, є такі, що повністю йде сіточка, а є такі, як нам привозить Солана, е, коли ми Солані купляємо. Е, ось з одної сторони сітка, а з іншої така плетення таке. Так, зараз ще підрегулюю трошки. Е, ну це ми ще додатково вішаємо резиночку сюди, щоб вже не билася картопля точно. Хоча, я думаю, так нормально. Ну, фракція така, бачите, не, ми таку не залишаємо собі фракцію. Ми робимо більш ідеальну фракцію. Немає у нас гороха і немає крупної картоплі. У нас іде така, як оце приїжджає з Німеччини. тридцять п'ять п'ятдесят п'ять. Отака вона, ну це поросла тільки Коломбо. Зараз я покажу, яка зараз Sunshine. Sunshine теж вважається ранньою. Ось це. Ось Sunshine. Якщо видно буде. Не знаю, чи буде видно, чи ні. Но видно, що немає паростків. І ось Коломбо. Контейнера стоять поряд, обдувалися однаково. Це та, що з Німеччини. Тож так, будемо працювати. Поки що сам. Думаю, буду справлятися. Так, Серега мені вже вистукав, зараз я міняю контейнера. Так, там я четвертий зараз зніму.
Хотіли ми вже і в цьому році і погрузчика поміняти, да. Ось наче не на часі. Так. Вже я бачу, бігбег набирається зараз. Е, придумаю, як куди його мені притулить. Треба нам ще щось придумати е, з кріпленням для бігбегів. Фракція мені не дуже подобається цієї картоплі. Ми навіть і на продаж як робимо, але ми не робимо таку фракцію. Ми стараємося робити більш ідеально. Так. Так. Ну, збереглась картопля, я вам скажу, дуже непогано. Е, хоч і коломбо поросла, але все одно. Оце саме верхні контейнера, вони менше всього порощі. Так, зараз побачимо, як буду я забирати. Так, ну трішки ми вже приловчилися, потрібно потрошку набирати нам і переїжджати на іншу сторону, е, добирати. Резинкою набираємо до півбега і потім вже набираємо без резинки. Е, три штуки, на чотири вже набрали. Зараз це з п'ятий, отакі вже пішли у нас другі бігбеги. Побачимо, які будуть кріпші. По эти петлі однакові, я бачу їх.
Такі слабенькі, у нас там наче помощніше. Е, Саша приїхав, слава Богу, з поля, настроїли сівалку. Зараз ми просто паралельно сіємо ячмінь ще. Е, дискуємо і сіємо ячмінь. Так приїхав, вже трошки легше стало. Так, так що так. Ось така картопелька. Збереглась, звісно, ну, дуже класно. Особливо, ну, це та, що рання просто, а всі остальні сорта круто збереглися. Так, добираємо вже бігбег. Е, поясню, чому ми е, садимо тепер в бігбегах. Е, у нас буде не вся картопля в бігбегах, а лише е, буде половина. Е, так як гони дуже длинні е, і довгі, і ми не, нам не вистачатиме просто картоплі в сажалці е, проїхати через усе поле і назад повернутися. Ми будемо садити, як і садили з прицепів. Я покажу, ми попробуємо вигружати через зернові лючки. Ми поставили зерновий люк уже на синій прицеп, на наш ен те ес десять. І е, е, будемо на інших зворотах догружати з бігбега сажалку. Тобто у нас буде тільки там, ну, з десяток тих бігбегів, е, може, ну, з двадцяток. І будемо їх використовувати по кругу. О, ці вже плотненько так набиваються. Гарненько так. Серег, переключай, не розровнюй. Все. А ще трошки добирається. Все, давай, прокручуй. Отак Серега прокручує. Включай. Включай. Так, закінчили ми вже пакувати бігбеги. Це всі бігбеги, що у нас були, це ті, що е, нам привозили колись сімена. Е, ось ці нові, що ми замовляли. Ну, на вид мені більше подобаються ці, коли він повністю йде такою сіткою, вона така плотна. Е, чим оцей? Він іде, це такий самий, як Солановський, що ми привозили. І ми спеціально брали без клапана зверху, щоб удобніше було набирати. От в їх набирати у нас ми приловчилися, вийшло класно. У контейнера, е, ой, в ці бігбеги так, важкувато набирати, але вони більші. Зараз набираємо контейнера. Так, ось у нас тут падає паруски.
Саша мені ставить контейнера, а я зараз їх тут буду складати. Така картопля. Ну, бачите, фракції так не дотримуються трошки. Оце, що паросток остається, нічого страшного. Він вже йде надломаний і він засохне вже в самому е, контейнері чи бігбегі. Так. Е, е, зараз закінчимо Коломбо і переходимо до Sunshine і візьмемо, мабуть, ще, е, почнемо лабелу сьогодні. Так, друзі, ще ж забув вам показати, е, то, що ми заробили зерновий лючок е, на, на прицеп. Ось дивіться, так от кидається. Тут а, пальчик витягується і однією рукою хлоп, відкривається. Отак щелк, защелкнулось. Ну, десь воно все тут, сюди треба тільки пальчик вставити. Ну, воно і так не буде відкриватися ото під своїм весом. Коротше, отак будемо ми картоплю загружати. Бо тут треба ривком відкривати або салазки помазати. Так, зараз Саша забере паростки. Ось десь ми перебрали вже десь тонн двадцять п'ять, можливо менше. І вже повне корито. Так, закриваю. Отакий люк. Так. Так, друзі, Саша почав вивозити Sunshine. Е, покажу, як вам, як збереглася в нас картопля, яка пролежала в сховищі п'ять місяців без восьми днів. Е, я вам вже показував Коломбо, і ось який має вид е, Sunshine. З тим, що вона була на одному рівні з Коломбо, обдувалася тим ж вентиляторами, вони стояли поруч, два сорти. І ось різниця в стані спокою Sunshine і Коломбо. Як бачите, малюсінькі паросточки в самих верхніх контейнерах взагалі. Оце саме верхній, а це саме нижній контейнер. Найбільше проростається завжди другий, третій, хоча ми стараємося, ось, бачите, гнила попадається. Другий, третій, хоча ми стараємося обдувати міжряддя і так, і так.
Тож отак збереглася у нас картопля, друзі. Пишіть, чи ви вже, я думаю, деякі вже починають навіть і садити. Ми не такі ранні. Е, хтось вже і сіє, але є ж свої терміни, є свої. Е, в кожного своя думка по цьому поводу. Ось така картопелька. І та, та чого Коломбо така грязна була, тому що ми купували в товариша фермера, якого вона була вирощена на чорноземах. У нас більш супіщані е, ґрунти. Ось такі справи. Друзі, по зберіганню. Е, ми, ми старалися зберігати е, при температурі три — два з половиною градуси. Но нам було це тяжко зробити через те, що багато картоплі було в сховищі у нас, і тут, ну, великий об'єм був картоплі. І тому, можливо, у нас не вийшло дотриматися такої температури, яку ми хотіли. Ось лабела. В неї також короткий стан спокою. Не знаю, побачите, не побачите. Ну, лабела. І е, я постійно продував вентиляторами, е, щоб максимально понизити температуру. Я ось покупляв такі ось е, термометри на AliExpress. Їх у нас тут п'ять штук, чи три? три. Е, вони показують температуру, ну зараз, понятно, показують п'ятнадцять градусів, тому що сховище день відкрите і відчинене. І в нас сьогодні плюс двадцять, вон, тільки що мигав. Ось там у нас е, між, між рядом десь висить один в контейнері. І, е, а, в контейнері на самому верху. І оцей я вже витягнув, був тут на початку в контейнерах. Ось так. Тож, друзі, коментуйте, як, як на вашу думку, у нас збереглась картопля, як вона збереглась у вас, які ви дотримуєтесь температур. Пишіть, коментуйте, читаю кожного і стараюсь відповідати всім. Ось така. П'ять місяців, півроку майже. Ну, це Коломбо. В неї короткий стан спокою, вона проростає, і це, мабуть, другий контейнер, де саме більш порощий. Ну, Коломбо вже немає, вже ми перебрали. Вже тридцять тонн Коломбо немає. Ну, закінчується вже. Все, працюємо. Всім пока.